Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Сьогодні у нас суботній ранок. Ось світить дуже гарно сонечко. І ми розпочинаємо наш день. Кому цікаво, лишайтеся з нами, а ми поїхали працювати. Курочкам почала давати госипку, ну, дерть, хто як називає, з соняшниковим шротом. Вже вони перелиняли, сподіваємося, це ми збільшимо яйценосність. Вчора були в мене покупочки для тварин, ось корм для кота. Ось такий він полюбляє лише один. Ну, ось так. Також докупила ще пачку трикальцій фосфат, так як це вже у нас кінчається, даю свинкам і курочкам. п'ятнадцять гривень за один кілограм. Ну, вистачає на наше господарство, на два тижні вистачає. Також ще соняшниковий шрот купили, ось такий. Ну, це, можна сказати, відходи від зернят. Але мені подобається, по дев'ять гривень за кілограм. Саме основне та головне — це дві червоних лампи ми купили. Та як з дня на день буде в нас опорос. Десь я дивилася на сто тридцять п'ять чи сто двадцять п'ять, а ось. Зараз, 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 зараз гляну. На сто сімдесят п'ять ват. Чи вольт, чи ват. Ну, я не розумію з цього. Ну, сказала, що гарно. Е, були останні по сто двадцять гривень одна, були трішки менші, по сто шістдесят п'ять. Ну, сказала, що ціни погані, себе зарекомендували. Ну, побачимо. Також ще купила окситоцин для свинок, якщо щось не так піде. І сутферовіт, це для поросят, желізо і ось такі вітаміни Продевіт. Ну, в аптеці нам порекомендували, взяли те, що було. Ось тут написали для в'єтнамських свиней нуль цілих дві десятих кубики, сім днів повторити через сім днів. Ось такі покупочки.
Вийшла на город показати вам посіви свого ячменю. Буквально за два дні, як він вискочив. Супер. Супер. На сьогодні сонечко, дуже гарно, дуже тепло. Радіємо цим дням. Дякуючи Богу, все спокійно. Ну і ми працюємо далі. Поставила качечку запікати, та як чекаємо гостей. Дякую за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.